В очікуванні нового дитсадка у мерії запевняють, що до першого вересня таки встигнуть відремонтувати частину приміщення на Вовчинецькій двісті десять, в якому працюватиме новий старий дошкільний заклад. З осені тут будуть функціонувати п'ять груп на дев'яносто п'ять малих івано-франківців. У закладі буде все необхідне для якісної роботи – пральня, їдальня та медпункт. Наразі стан готовності закладу будівельники оцінили у п'ятдесят п'ять відсотків.
Виконано повністю, в повному обсязі внутрішні мережі теплопостачання, які вже розкидані. Виконано десь процентів на сьогодні шістдесят утеплення фасаду та чорнове оздоблення, тобто пошпакльовано, поштукатурено тільки під колір. Встановлена, закуплена і встановлена інвентарна котельна установка, до неї підведена вже каналізація, підведена газопостачання.
За прогнозами комунальників, вартість ремонтних робіт на Вовчинецькій двісті десять сягне восьми мільйонів гривень. І це якщо до уваги не брати закупівлю меблів, це ще приблизно шістсот тисяч. Водночас з міського бюджету на цей об'єкт депутати виділили лише шість з половиною мільйонів. Тож є загроза, що в цей заклад не буде за що купити побутову та медичну техніку і влаштувати благоустрій навколишньої території. У міськраді обіцяють, що необхідні кошти таки знайдуть.
Ми будемо старатися з різних джерел, ми будемо і з бюджету розвитку, і з, можливо, загального фонду дивитися, де можна додати і відкрити е, першу чергу. Це наш пріоритет, і ми заявляли неодноразово, що Вовчинецька двісті десять буде в першу чергу фінансуватися. Інше питання, що сьогодні бюджет поставлений перед тим, е, що нам не вистачає коштів е, на виплату заробітної плати, на виплату е, оздоровчих, інших.
Щодо другої черги запуску дитсадка, то тут ще не вирішили питання з викупом приміщення діючим орендарем. Нагадаємо, у перспективі тут мають навчатися сто дев'яносто дошкільнят.